Мене звати Людмила. Родилася і проживаю в селі Мощуні. Тут і батьки мої наро... Вибачаюся. Тут народилися мої батьки. І я народилась, мої внуки, діти, всі ми тут народилися. Оцей будинок ми з чоловіком будували. Не доїдали, не допивали. Ми скільки цим оркам в Москву, хай їх вдавить, вивезли клубніки, щоб торгувати, збудувати хату. Тут у нас живе дев'ять чоловік. Хлопчик у мене внук на інсуліні, у нас в нього сахарний діабет. І отак ми залишилися. Діти раніше виїхали, нас забирали, а в мене хазяйство, свиня була, кури були, я кролі були. Кажу, я не покину. Вони, мам, ну їдьмо, ну що ви, на що тобі? Я не покину, як же я годувала порося, год уже. Хотіли заколоть, наче, а воно, а воно бахкає, дай бахкає, бахкає, дай бахкає. Ми вже так сидимо тихенько. А тоді я їсти в кухні поставила варити. О, а чоловік, а воно ближче, ближче, сильніше, сильніше, частіше. Він літає і каже: Люд, який суп? Виключаємо і тікаємо. Ти чуєш, що робиться? В общем, ми в чому були? Я в валянках шитих була, в калошах і в штанах. Ми гайнула туди, до тої хати. Там хата моєї мами, там живе брат. А там нас погреби, там переховувалися. Ми туди. Ми добігли тільки до хати, вони як влупили тут у нас угол, отут, де котел стоїть. Там вони і забрали, хлопці, ті, що розмінірували, забирали цю, е, із ракети видно. О, до нас землею накрила, що там достало. То ми з ним наєлі добігли до погреба. О, ми тільки вскочили в погреб, а я чую такий, знаєте, як ото, як шифер б'ють, знаєте, такий ляск. А я кажу: Толя, по-моєму, це наша хата. Він каже: так, не дивись, відкривай. <laughs> І каже, це горить наша хата. Я вискочила, давай бігти, він ти куди? Кажу, буду тушити. Він каже, коли тушити? Я каже, дивися, уже з вікон огонь пре, воно мигом якось. Ну, мене то, що там трошки згоріло, потім далі мигом. Я так кричала, що з нами в погребі сусідка була. Тут рядом живе, вона попросила з нас, каже, я до вас, що я одна в хаті, остаюся, я боюся. І ми в тому, в тому погребі були всі втрьох. О, і вона каже, ти так кричала, що каже, я думав, де би криша поїхала. Я так ми стали без нічого. Два, часа два, більш не більше, часа два, і хати немає. Зовсім все згоріло. Єдине, що ми встигли хватити, перехватили документи на хату. Оце що єдине, що у нас, а так все. Все.
І гроші, і золото, і одежа, ну все, вся техніка. Ну, представте, в хаті жило три сім'ї. В кожного була своя стиральна машина, свій холодильник, своя морозильна камера, кофемолка, кофеварка, все, каже, як обжилися трошки, дітки вже старші стали, вже внуки появилися, в мене вже і правнучка є. І оце таке, отак ми осталися без нічого. Ми сиділи три дня і три ночі, без їди, без нічого, нас нічого не було. Що ж там у погрібі? Ну, капуста квашена, огірок квашений, засолений, помідор. То там, ще, слава Богу, що робили діти, салат із, цим, із рисом. Оце ми відкривали, і компоти були, і пили. О, у нас були коти, собаки всі з нами. У нас собаченя, це біленька там є, воно з нами в погрібі до останнього дня було. О. І вже ми так засадилися, що вже не можна було вийти. Я, як на другий день, я пішла так аж туди, так от, сюди навіть боялася голову підняти, подивитися, що тут робиться. Зайшла до сусідки, в неї їх хата ціла стала, і там кури все. О, та вона казала, що ти приходь, забирай яйця. То я пішла, набрала яєць, о, то ми хоч сирими, ми і собаки, котів, і самі сирі яйця пили. А потім уже діти наші, і вони уїхали в Тернопіль, туди. Діти вже Гаріка, позвонили Гаріку, тут у нас волонтер такий, що забирав усіх. Каже, Гарік, їдьте, заберіть їх, вони вже три дня не виходять з погріба, голодні, холодні. О, а до цього ми сидимо о, в погрібі тому. А моя сусідка так хропіла сильно. Він каже, Маша, не хропи, хтось, каже, по двору йде. Він так от відкрив погріба, каже, два чоловіка. Бо цих таких шапках чорних, і пішли до, до, туди, до забора, відкрили ворота і вийшли. Ну це, видно, були наші. Бо якби не наші, то вони б не відкривали акуратно, вони б вибили з ноги і йшли б. А це акуратно. Пішли вони, ну і пішли. А так сніжок вже якраз присипав. Він виходить, ми вранці, він каже, ви бачили, скільки, каже, вийшло. А тоді на другий день лежимо, чуємо танк, та-та-та. У нас там асфальт так проложений, ви ж бачили, їхали. Ну якраз коло нашої хати він закінчується, там де ми. Чуємо на самої танка по, по асфальту, та-та-та-та-та, і остановився коло нас. О, а він наклонився надо мною і каже, кажу, ти чого? Люд, навірно, каже, тут нам буде капці. Ну, нас єдине, що спасло, що в нас з вулиці гараж, а погріб з двора і під гаражом. Вони стали, гараж не видно, бо вони по погрібах дуже багато людей порозстрілювали у нас, і хлопчики молодих, і по дорозі порозстрілювали. А у нас тут у жінки один єдиний син і був в теробороні, ішов додому передіться, і прямо в калітки прямо влупили, розлетілися, нічого, собирали по частям. Можете представити, на очах у матері це пережити. Так і ми. Він постояв, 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 потім поїхав, і давай стріляти, і давай стріляти. А Толі каже, бач, каже, добре, що на гараж. А так би, каже, не, якби не гараж, каже, то вони зараз би, каже, тут би нас і положили в цьому погребі.
Потім приїхали солдати, волонтери. Ми ж не знаємо, ми ж в темноті. Ми, нас там у погрібі, ну такий, як душничок на вулиці наверх. То ми як відкриємо, подивимося, ага, видно, значить день. Відкрили темно, ага, значить ніч. О, коли те саме є, чуємо, що лясь, у нас там профнастил оці тоненькі такі, як оце криші, о, на, ну, в заборі якось все на світі. О, Толя каже, ти знаєш, каже, хтось через забор лізе. Ми завмерли. Коли відкривається калітка, це погріб, вже, вони прямо вже діти сказали, ждемо. Відкривається, да. Так, Шевченки, кажу, да, ми Шевченки, виходьте. А я так виходжу, мені ж, ну бачу, стоїть. А хто? Не видно, знаєш, в темноті. А я кажу, ви що, нас розстрілювати будете, вбивати будете? Вони давай з нас сміятися. Та ви тьоті каже, ми вас забрати приїхали, не вбивати. Ми з погреба бігом, і Машу цю сусідку, все, і собаченя за нами. Я кажу, що мені з ним робити? Він каже, з нами все, все время тут, забирайте його. Він каже, не таких забирають. І ми нас в автобус і поїхали. Поїхали ми сюди, доїхали до кінця села, остановився автобус. Такий мікроавтобус сюди ходив цей. Хлопці, чує солдати, кажуть, бистренько розвертайся і тікай сюди, бо зараз буде попа. Боже, тобі водитель назад скорость включає, у нього задня скорость не включається, він не може розвернутися. Так якось він вже включився, то я не знаю, як ми летіли через село, ми, мабуть, в кінці села за дві минути оказалися. Отак нас вивезли. Поїхали, нас спочатку вивезли в госпіталь, у підвал, а потім у нас з нами сусідка була наша, така, ну що вона у нас лікарем була, то медсестрою все, і вона теж з нами ж її забрали. А в неї невістка у конгресі, на пущі є це те саме, там готель чи щось таке є. І вона тоді нас тоді туди забрали, у підвал там забирали. О, нас там, ми прийшли, Боже, з нас всю одежу зняли, нам одежу чисто дали, нам постелі дали, все перестирали, нас накормили. І там ми були до десь числа дев'ятого. Ні, більше, більше. Числа п'ятнадцятого чи шістнадцятого. Ми були, а потім діти дзвонять, що ж ви, чого ви там, каже, сидите в тому підвалі, їдьте до нас. О, ну, все, ну, ну, ви ж, каже, там все одно прийдеться ще довго сидіти, хати нема куди ви підете, їдьте до нас. <coughs> А мене сваха в Тернополі, мого зятя мати, і вони ж туди поїхали. О, ну і ми на, на поїзд і туди поїхали. І там ми були аж до тринадцятого травня. А чотирнадцятого травня ми вже приїхали сюди. Да, сюди. А куди ж їхати? Сюди. Оце ми собі таку кухню. Ми там у брата жили, а тоді ж там же ще ж мене менша дочка, двоє діток, а дві комнатки. Два школьника, і їх двоє, четверо, і шість чоловік, як в двох комнатах. О, і діти, якби не хоч не школьники, а то що кожного уроку, кожний комп'ютер. То ми давай цю кухню оборудувати. В общем, нам, ми, нам, як почали оборудувати, нам сказали, що ми собі робимо братську могилу. Ви ж бачите, там оці, по стінах оці тріщини всі. Завжди, і там кругом-кругом. То ми вже отаку кришу низенько зробили, а всередині поставили такі бруски і підперли кришу.
Що як, на- не дай Бог, стіна буде цей, десь лопне, не, де- не видержить, то хоч криша на голову не впаде. Отак ми живемо. У мене дві дочки, у мене дві дочки, у мене п'ятеро внуків, у мене одна правнучка. О, у мене одна дочка старша замужем, і в неї троє діток. О, старша внучка вже в мене замужем, і правнучок, правнучка в мене є. Менша дочка, в неї теж двоє діток, дочка і хлопчик, і Богданчик, і, і Катя, дочка, і зять Саша. Оце наша вся сім'я. Всі ми тут жили. Ой, да ви що, тут як будинків двадцять п'ять осталося, то й добре. Тут же у нас, отут, ще, туди, ж, туди, отако, ви ж подивіться, ви ж по- саме перший це сусідський домик, а он там далі розбитий був. А за ним цілий. Потім наший, за нашим цілий, за цим теж. О, ну, єдине, що ще, що оце, що саме перший домик, у нього сусід, пилорама в нього тут і все. Ми е, солдатам їсти варили. О, привозили хлопці такі термоси здоровенні, о, і ми варили їсти. А потім вони приїжджали і забирали. Ну, всі сусіди, той хліб, той кусок сала принесе, той якусь консервацію. А ми таке супи варили, каші варили. Він, він каже, оце, мабуть, нам і ми і з тобою самі перші казалися. О, тому що, вроді би, у тій хаті, ото там, за цією хатою, там жили те- дуже дуже странні. Вони зразу тільки появилися вертольоти, і вони щезли. О, він і виїжджав, вилазив на, на кришу, на, на, це, на балкон, так, е, все знімав, все фотографував, все. О, і мені кажеться, оце була їх, це був наводка, бо він такий якийсь странний, все він кров носа сував чого-то. І ніхто не знає, ну, квартирант, де квартирант, ну хто буде ж тебе документи покаже чи що. І оце ж, і він бачив, як ми виносили їду, як ці термоси хлопці возили, як приїхали хлопці, холодно стало, люд, давай, може, яка, що у вас є матраси чи що-небудь. Цей поліз на хату, у нас там матраси були, Ш- кожух у нього, моль поїла воротника, так цілий кожуха хлопцям, одіяла, стільки подносили хлопцям у бліндажі, тому що холоднувато було. О, і він це все, видно, фіксував, фіксував, і так ми отримали. Він перший, а ми другий. Потім вже далі пішло. Ви ж бачите, тут у нас всі ота хата пострадала, ось ця, що строїли, пострадала, о, там ціла, а там, а, дал- а там далі взагалі почти одна за одною йдуть. Дуже, дуже. А на тій стороні так взагалі теж саме. Ось одне, одне, дивіться, наскільки вона хата немає. О, воно ось біла. Ось о хати немає, отут рядом хати немає, отам хати немає. Подряд всі. Убило, мабуть, чоловік п'ять, що вбило. А так обично люди У кого серце не видержало. Кого у, у мужчини раз інсульт, другий раз інсульт, отакий. А так убили чоловік п'ять чи шість точно. А ще є такі, що в нас ось, е, моя подруга Жайка до сих пор не знає, де її син. І вбитого нема, і живого немає. Де він дівся, неізвісно. Зник і все. О, друга знайшли, в погрібі ховався, вийшов з погріба, застрелили, прямо коло погріба лежав. Один йшов по трасі, застрелили. О, один йшов по вулиці, увалила Вася, увалила снаряд чи щось таке, вбило. О, потім ще на дачах дуже, у нас дуже багато на дачах людей погибло. Там дуже багато було. Вони, як ми всі повиїжджали, вони то що хотіли, то робили. У мене навіть внучки сорок перший розмір кросовки і ті забрали. Все, виносили все. Навіть бельо, дівчаче бельо, і то виносили. По- Чайники позабирали, електрочайники, чайники взяли, а поставку то не, нема, що це ж треба, вони не роблять без цього. Даже таке, і машинки стиральні виносили, все, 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 що хотіли, що все бачили. О, мародьорили повним ходом, дуже мародьорили. У нас і, о, о, там у зятя і, це, і матраси навіть познімали з цього, із кроватей. Навіть матраси, видно, де ж, щоб спати було. О, понаходили хлопці там на дзоту, там у лісі недалеко. Так у дзоті матраси понаходили, що позабирали. І одіяла, і подушки, все. все. Не треба було дізнаватися, не треба було дізнаватися. Тут такий був гуркот, як летіли вертольоти, а ми весь оце наш, як отак над нашою хатою, я думала, вони нам кришу знесуть. Так вони летіли так низько, так низько. Ми всі, всі сусіди, всі-всі повискакували, по- о- позадирали голови, чуть не привітствували. Ми ж не, не знаю, а я ще чоловіку кажу, ти знаєш, це не наші, кажу, це не Америка нам дала ці вертольоти. Вони, а вони посі- сидять, ноги позвішували, автомати держать в руках, і це на нас так на дураків дивляться, що ми дивимося на них. Вони до Гостомелі на аеродром долетіли, Боже, як там почала стрільба, як почали там вони бомбити, аж тоді ми поняли, що це росіяни. Отак ми знали, що вони вже тут. І наш, якби не наш Мощун, якби не наш Мощун, то в Києві давно вже вони були. Вони йшли через Мощун. Бо знайшли, я не знаю, звісно, кого, але росіян карта, як- і якраз Мощун отаким красним кружочком був обведений. Вони із Білорусі через Мощун, нас вже двадцять п'ять кілометрів Київ. О, а тут наші, звісно, хлопчики, їх дуже багато полягло. І ще спасло, що вони позривали мости, і дамбу, і Ірпінь, у нас там річка Ірпінь, він розлився. І вони не могли оттуда сюди перейти, щоб піти далі. Отут на Мощуні вони трохи їх і тормознули. Дочка влетіла і каже, мам, кажу, ти чуєш, бахкає? Кажу, дочуй, мам, це, мабуть, війна почалася. Кажу, донечко, да я не знаю, це вони що до нас, кажу, да до нас вони ж не підуть. Мощун тут нема, да, за нами села немає. Ми саме останнє село. У нас нема ні заводів, ні складів, ні аеродромів, нічого. Кажу, вони до, на що ми їм? Вони підуть, кажу, там, де їм треба. А оказалося, що ми їм і треба були. Я прийшла на другий день, Да і так вийшла, да йду, а сусід каже, каже, що ти хочеш? Ти, кажу, то там далі приїжджай. Подивись, каже, скільки їх там лежить. Кажу, ні, я не піду їх бачити, бо я їх суки і мертвих, кажу, роздавлю. Оце що таке. І в нас на дитячій площадці, аж там у кінці, в кінці села дитяча площадка. Їх там скільки лежало, їх там скільки лежало. Я не знаю, чи вона, там у них збор був, чи, чи що вони іменно там всі собралися. Там їх стільки положили, що наші хлопці, які поставалися, вивозили машинами, мабуть, дня два з усіх углів. О, а так, щоб таке, я, я їх не бачила, звісно. По двору йшли, ну я знаю, що я кажу, що по двору це йшли наші, тому що коли дуже акуратно відкрили ворота, тихенько вийшли, бо ті б так не виходили. Діти виїхали де-то берез, де-то в началі, в началі березня. А тоді хлопці прийшли, ці, що оборона, оборона наша Мощуна була, і всі і кажуть, що е, забирайте дітей і уїжджайте. Уїжджайте, каже, бо, бо завтра чи післязавтра тут, каже, буде... Ну, і вони так дійсно, вони тільки уїхали, і воно це почалося, і ми туди в то пішли. Хату нашу унічтожили. Отакі, отак і в нас. Ми не вірили в це.
Чому?
Ну, не вірили, ну не може бути. Ми ж скільки років, ми ж були, як, як браття і сестри, як кажуть. Були ж наче однакові, всі вони до нас, ми до них і все. О, що ми йому зробили, я не знаю. Я взагалі в шокі. Ну хай би там, ну хай би там якась там друга страна, там, ти там заводи чи що не поділи. Все ж було, все, дружно, мирно. І, і просто не ожидали. Ми думали, він просто, знаєте, як ото, як налякати хоче, чи як ото, знаєте, показати себе хоче. Ніхто не думав, що оце таке буде. Ніхто не думав. От я вам кажу, в вишитих валенках, в калошах, у куртці робочій, що я завжди пораюся, і в штанах. Оце я так навіть приїхав до свахи. Оце єдине, що ми схватили документи. Що у нас завжди документи, завжди в сумці. У нас нема там, там, там лежить. А все, <laughs> я ж говорю, і золото, і гроші, і вещі, ну все, нічого. Оце все ми вискочили. По дорозі нормально. На, я, що саме, саме, дійсно видно точно, що вони хотіли йти через Мощун на Київ, тому що по асфальті ніде навіть не було. Ліс був виложений весь, а іменно траса ніде не тронута, ніде ні одної ямки не було. А вже як діти виїжджали, як діти перед нами виїжджали, о, то тут на посту хлопці зустріли і кажуть так, лягайте вниз, водитель, а ви цей, щоб вас не було видно. В общем, він казав, я так їхав, а коли ми доїхали до Горенки, вже там блокпост теж встановив нас, каже, так, все, вийдіть, можете розслабитися, можете піти. Каже, ми всі з машини. Фью. Де воно, каже, з переляку з такого, каже, ми, от, от тільки там, каже, ми тільки розслабилися. О, а так, каже, у машині дітей понагинали, каже, всіх попридавлювали до, до, до сидіння. Один зять мене за рулем, і, і він каже, він так їхав швидко, так, я каже, ніколи не думав, що, каже, в мене чоловік так може швидко їздити.
Нічого не планую. Не мож, які можуть бути плани, коли якби був мир, були б плани, а зараз які можуть бути плани? Як кожен день стаєш як заєць. Желізо зашелестіло, ска- схватилися, де щось бухнуло, схватилися. Сьогодні у нас поддон там упав, то ми з ним аж на вулицю повискакували. То які будуть плани? Живемо одним днем, це не знаю, що далі буде. Ну, то, а що ми можемо? Ось у літня кухня, всі наші плани. Прийде весна, я не знаю, як ми будемо, чи ми будемо пахати городи, чи ми і боїмося туди йти. Воно от нема день, два, наче тихенько, тихенько, а тоді як десь бабахне, забабахне. А ще в нас там полігон і там полігон. І це, ну, вони як йдуть учення, то вони предупреждають по телефонам, що, щоб ми не волнувалися, що це йдуть обучення. То ми вже знаємо. А діти приїжджають, буває, не знають, що там обучення, а вони як почнуть гатить, все, діти ховаються по углам, мала ще ховається десь у вугол і дверима себе закриває, маленька три годика. О, вони дитині ж не об'яснять, що це учення. Стріляють, до це стріляють. Вона таке чула. Ой, знаєте, що їм? Якби мені це дали автомат, хоч мені вже шістдесят сім років, я б їх падла, стріляла всіх подряд. Навіть не дивилася, чи воно молоде, чи старе. Якщо в нього тями немає, що в нього є вдома діти і батьки, і він це саме робить з другими, це, це, це не людина, це скотина. Понімаєте, це саме зомбірована скотина. Він сидить у бункері, команди роздає, а вони, дураки, наших дітей уничтожають. Хоч самих теж є діти, і вони цього не розуміють. До це це люди? Ні, це не люди, це звірі. Я кажу, тут ось, о, бачите, скільки в мене їх? Це тільки троє, ще прийдуть троє. Котів, які осталися, хазяїни повиїжджали, хати немає, поприбивалися, і я їх не можу з двора вигнати, котів не можу вигнати. Я їм готовлю їсти, я варю суп і їх годую. А це, а це таке зробити, підняти таке, наробити такого горя людям, діткам. Це люди. Ой, нема чого. Страшно. Це страшні люди, страшні. Я не знаю, я не знаю, я не знаю, як, яким це треба бути. Я вже казала, чи їх чим опаюють, чи їх чим то наколують, що вони, каже, йдуть. У мене ж хлопці деякі на фронті. О, да каже, вони ж йдуть, як ото, знаєте, каже, як ото, як дуже, отак йдуть і все. Ми їх стріляємо, а вони йдуть. Не понімає навіть, наче.